День безпечного інтернету відзначається сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року під гаслом «Разом до безпечного інтернету». Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про світ, з яким ви зустрічаєтесь кожного дня. Про світ інтернету.
Ми з задоволенням свій виступ починаєм, в питаннях інтернету суперників не маєм.
Ми знаємо інтернет як рідну косметичку, шукати інформацію вийшло нам у звичку.
Мережа дуже рідною зробилася для нас. Такий-то, люди добрі, настав для людства час.
Цікава павутина цупкий капкан сплела, інтернет-мережа забила нам гола.
Не знаємо ми міри для інтернет-розваг, і від цього всього вже їде в людства дах.
Чому комп висне, париться? Оці всі дивні фокуси дарує мережа.
А щоб ці подаруночки не викликали страх, завчіть, що небезпека лише в наших руках.
Найголовніша перевага глобальної мережі Інтернет – це можливість видаленого доступу до інших комп'ютерів. Доступ практично до будь-якої інформації – це, звичайно, добре.
Але заборонений плід солодкий. В інтернеті відсутня будь-яка цензура, насильство, розпуста і шахрайство процвітають. Більш того, часто нам нав'язують те, від чого варто було б захищати. І це мінус.
Вже почали говорити про новий вид захворювань – інтернет-залежність. Деякі люди буквально живуть на просторах електричної мережі, і це також мінус.
А я вважаю, що дуже зручно і корисно, особливо для зайнятих і ділових людей, є інтернет-пошта. Вона дозволяє нам пересилати і отримувати листи з різних кінців світу за лічені секунди.
Особливу тривогу викликають онлайн-ігри. Вважається, що саме вони представляють саму серйозну загрозу для психіки, особливо для психіки молодої і не до кінця сформованої. Проблеми із зором, головні болі, психічні розлади, безсоння, нервозність. Ось ті характерні риси, якими відрізняються геймери. І хоча більшість ігор в мережі безкоштовні, деякі гравці витрачають величезні гроші, щоб отримати перевагу над суперниками.
Коли створюєш новий обліковий запис, то використовуй надійний пароль, який містить і маленькі, і великі літери, а ще цифри та інші символи, підкреслення, знак відсотка, крапка тощо. Чим більше знаків, тим краще. Найбезпечніше, коли різні акаунти мають різні паролі.
Звертайтесь до батьків чи вчителів, якщо хтось веде себе агресивно чи неприйнятно.
Встанови антивірусну програму на свій пристрій для блокування реклами та спливаючих вікон, які відволікають та можуть містити у собі віруси.
Використовуй правило білборду. Уяви те, що ти хочеш опублікувати чи надіслати на білборді поруч із твоєю школою. Якщо це викликає негативні емоції, то значить, цей матеріал не підходить для надсилання чи публікації.
Пам'ятайте, що після поширення фото чи відеоматеріалів втрачається контроль над ними.
Завантажуй нові програми для відеозв'язку з офіційних сайтів розробників.
Вчимося користуватися інтернетом із розумом, а що стосується віртуального життя, краще спробуйте знайти себе в реальному житті і в ньому стати значимою і авторитетною людиною. Але, як і в будь-якому іншому світі, в інтернеті є свої, свої правила, яких треба сурово дотримуватися для того, щоб уникнути неприємних та небезпечних ситуацій.
Нарешті, Інтернет – це величезна інформаційна база, з якою не зрівняється жодна бібліотека світу. Це плюс.